Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Огород, друзі, у мене сорок соток. Ну, це було повністю, ну, до кінця. Там, бачите, зараз трохи десь соток п'ятнадцять засадив люцеркою. Тому що, ну, в принципі, сестра виїхала, то раніше, якби, і сестра з нами жила, то садили багато. Е, вже ми посадили картопельку, хто питав, посадили п'ятнадцять відер. Для когось це багато, але для нас це дуже мало, тому що раніше садили завжди сорок. Уявіть, сорок е, відер картоплі. В принципі, весь огород мама сама обробляє, поле, все. Е, до речі, картопля у нас без поливу. Якби, що роде, то вроде, ми ніколи не поливаємо, тому що, ну, як є, так є. Не дуже добрий врожай, але що є, то є. Нам хватає, в принципі. А так, часничок уже ось є, цибулька є молоденька. Зараз там матуся щось ще підсаджує, я там не сильно розбираюсь. Тепличка вже накрита. Супер, супер. Е, у нас, ну, реально дуже така жара. Уявіть, було на сонці тридцять п'ять градусів. Це просто капець. Квітень, початок квітня, тридцять п'ять градусів. Такого як, ну, в футболці. Я просто в шортах, а буває, я виходжу взагалі без шортів та й без футболки. По двору ходиш, нормально себе відчуваєш, прекрасно. Е, зіштовхнувся з таким питанням, чи можна давати свіжу люцерку. Навіть мені сказали, що Василь, не можна давати свіжу люцерку поросятам. Так, і, можливо, малим і не можна давати. В принципі, як я завжди як робив, я давав е, з двох місяців починав, починав давати. Два місяці поросятам є, все сміло, потрошки, пожменьки, ну, якби збільшував, збільшував, збільшував кількість, ну, кількість. Але дивіться, зараз своїм тим малим двом свинкам не даю, по той причині, що як я їх відібрав від свиноматки, почалась в них діарея е, вдвох. Було, ну, тобто стрес, все таке нове приміщення, нова кліточка, то е, проколов я їх фармазином двохсотим. До речі, тільки що написали мені коментар, що фармазин двісті замедляє ріст, ну, якби притуплює ріст поросят. Не знаю, я це перший раз чую. Напишіть, будь ласка, якщо це так. Е, то, в принципі, проколов я, одна свинка так перестала одразу, на наступний день вже не було в неї діареї, а в іншої була ще й яка.
То проколов я другий день фармазином, третій день фармазином, по одному кубику, не більше. Е, то скажу, то, що, мабуть, він вже просто не дієвий, тому що останній час він був не в холодильнику, а просто в коридорі стояв, бувало, що і сонце не попадало, то я думаю, що він просто не, не дієвий. То, в принципі, скористався я е, ну, якби порадою. Ну, Андрій Довжик так робить. Він завжди, він ніколи нічого такого, ніякі ці вітаміни, ну, точніше, від поносу він нічого ніколи, він старим дідовським методом ячмінь піджарив, зажарив, насипав все. Я так і зробив. Я ввечері дав ячменя жареного, просто взяв, пожарив його так от на підлозі згріб, і вранці дав жареного такого ж горілого ячменю. Все, після двох раз все пройшло, ніякого ні поносу, нічого. Тому, бачите, якби е, реально користуйтеся такими народними дідовськими методами, вони реально працюють. Тому, я ж кажу, тут я цього раніше не, не знав, що так можна робити. Побачив, Андрій Довжик так постійно робить своїм поросятам, то я так скористався і все пройшло. Тому зараз тільки-тільки вони перестали поносити, точніше одна свинка перестала поносити. І я зараз не ризикую давати їй свіжу траву, хай трохи ще почекає, підросте. А ще чому поносила, тому що якби вони ж при свиноматки звикли їсти дерть суху окремо, ну суху, окремо вода, окремо дерть. А тут якби я їм почав бачити, бачили сипати окремо дерть в то коричатко, я думав, що воно тяжке, вони його не будуть, ну, перевертати. Вони, по-перше, в нього залазять, сплять, вигрібають цю дерть. Друге, вони просто граються тим коритом по всій кліточці, буцають і постійно, як не насипаш, вони перевернуть. Тому перейшов я на вологий корм. Тобто сиплю в то корито, що я зробив, ну, дерть, і туди заливаю там або супчик лишається, або борщ лишається, або якби, ну, все таке відходи і молочко туди. То якби також сухого на рідке в них також відбувся стрес. Тому зараз ідемо, ідемо дивимося, що там наш Васька, та будемо косити люцерочку. Поїхали. Ось так таку щілину лишаю, тому що якби повністю відкрити їм буде прохолодно, а повністю закрити дуже душно. Так, що ви тут? Що ви тут? Ось Васька наш бегемот лежить, ця свинка також підросла трошки. Е, що скажу? Реально тут дуже жарко. От просто коли на вулиці було тридцять п'ять, ось, тут просто нереально навіть, ну, вичищати. Тут просто така спека, не знаю. Е, в принципі, начебто і міста їм хватає, але можливо, що низький потолок, можливо, що, ну, ну, в принципі, двері ж постійно цілий день відкриті, але тут просто дихати нічим, і вони всі увалюються в рештак.
Навіть беруть мордою рилом, вихлюпують воду з цього, як його, з корита, і прямо там і падають в корита, і біля корита, тобто їм дуже жарко. То що я зробив, точніше вирішив, зараз ми фіонку заріжемо і перегонимо туди Ваську. Я думав цю переганяти, але ні, перегонимо туди Ваську, його ще пару місяців підкормимо, там ще йому сто кілограмів намішав, я йому гровера Б М В Д, тому підкормимо його трохи і пару місяців і будемо його різати. Трохи звільнимо кліточку, тому що, я ж кажу, я думав, тут взагалі можна буде п'ять штучок, але так, можна п'ять штучок, але це тобто восени та взимку, коли вже на вулиці буде не холодно, наприклад, там, ну навіть уже в жовтні можна сюди п'ять штучок заселяти, і всю зиму, щоб тут було п'ять штучок, тому що вони самі будуть отоплю-, ну, отаплювати це приміщення, по-перше, дру-, по-друге, світло тут є, ну я лампу зараз виключив, е, вич-, викрутив, світло тут є, от п'ять штучок в зиму було б нормально, вони б навіть рештачку не спали, тому що температура була б за-, ну, зовсім інша. Ось ще з вечора лишилось трохи люцерочки. Е, стосовно люцерки, жруть суперово, ло-, лопають, я ж кажу, сиплю одразу дерть і люцерку, поки не поїдять люцерку, до дерті не підходять. Тобто сиплю багатенько. Вранці мішок, в обід мішок та ввечері. Три рази в день зараз сиплю, тому що треба люцерку вико-, викашувати, бо її нікуди дівати просто-напросто. Саме лінивий це Васька, одразу постійно саме останній піднімається, саме останній, поки його вже дівки не поштуряють, тоді встає. А так ось, бачите, лежить і їсть. Ну це добре, чим менше ходить, чим більше росте, як кажуть. Тому, е, я ж кажу, зараз тут дуже їм жарко, але Ваську заберемо, вже буде, буде тут їх троєко, то вже буде зовсім інше, ну, набагато е, тепліше. В тому році, просто діло в тому, що в тому році вони все рівно були менші. Якщо зараз тут, наприклад, що у нас зараз кві-, квітень, їх тут четверо, ну, я не знаю, наприклад, ну, давайте ось цієї свинки, хай буде кілограм шістдесят, е, шістдесят, можливо, сімдесят. То хай, наприклад, щось, ну, зараз сімдесят, а в тому році тут що свинки були, їм в квітні було десь там кілограмів по сорок, тому, якби, та я їх, в принципі, купляв. Та які сорок, я їх купляв в тому році в квітні, що я кажу таке. Я їх купляв в квітень і травень, тому, дивіться, якраз, е, ну, тобто вони великі, великі, зараз якраз літо, їм буде тісно. Якщо купити їх там жовтень або ще трошки раніше, було б взагалі чудово, в принципі, нормально. Під осінь ця кліточка була б якраз супер. В принципі, валяється, валяються, валяються. Ладно, йдемо до нашої Пепи.
Валилася. Бачите, погано, зовсім погано їсть. Що тут я їй два ковшика насипаю ввечері, вона його не доїдає. Бачите, там сухенько, ну але ж там уже увалилась, там десь ходила в туалет, і корита пусте. Е, ну, в принципі, візуально так дивишся, Пепа довша. Пепа реально довша, Фіонка просто якби більш сальна свиня, вона, ну, така кругла. А Пепа в мене дуже така довга. Вона худа, але довга. І цей, стосовно Пепи, в принципі, все начебто нормально. Якби живіт вже, в принципі, обвисає потрошки. У неї начебто срок другого травня, да. Стосовно фіонки. Дивіться, друзі, зараз багато людей пише: Василь, м'ясо, сало, Василь, м'ясо, сало, але треба людям зараз. І пишуть, чому ти зараз не скупляєш людей, чи людей, кажу, не скупляєш свиней і не ріжеш. Того, що якщо зараз я поскупляю свиней, поріжу, м'ясо продам, деякі люди вже це м'ясо відложать на Пасху собі. Тобто потім, як буду різати свою свиню, фіонку, мені вже не буде клієнтів. Тому зараз поки що я людей свиней не скупляю, дуже багато названюють: Василь, забери свиню, забери. Але поки що я не хочу брати, тому що набиваю клієнтів на цю фіонку. В принципі, на м'ясо проблем немає знайти, ну якби. На м'ясо клієнтів немає проблем знайти. Єсть, там замовлення є. Е, ну що зроблю зараз, дивіться, що кажу. Різати буду їм двадцять п'ятого, двадцять п'ятого квітня. Чого так? Тому що вона там двадцять шостого або двадцять сьомого починає загулювати, там до першого числа гуляє, потім у нас починається опорос у Пепи, треба тут буде в сараї сидіти, приймати опорос, слідкувати. Тобто вже буде пізно. Людям треба, так, своїм можна, я мав би за день, за два перед Паскою м'ясо відвести, але людям мені треба буде його заморозити добряче, попакувати, потім відправити. День, два, три відправка буде йти. Ну, три не буває, два дня це максимум, що йде відправка. Але, в принципі, ось нещодавно відправляв. Дивіться, як буду відправляти м'ясо. Наприклад, це поділив. У мене є вакууматор, я його вакуумую, вакуумірую, чи як там правильніше, потім кладу в морозилку, воно добряче в морозилці замерзає, потім купляю термопакети, і це завакуумоване кладу в термопакети, все добре, щоб не було ніде щілин, все заматую, перематую, то доходить супер, я вам кажу, я відправляв ось на Київ, відправляв так, то воно ще в цьому, ну як його, в вакууматорі ще мерзле прийшло, тому нормально все буде, не переживайте. Дивіться, зараз вже ті закази, які в мене вже є, я їх записав, так, все сто відсотків я їх вже, ну, виконаю ці закази. Е, стосовно групи Viber, туди я викладу вже, дивіться, наприклад, от я заріжу, спочатку розвезу тут місцевим, хто замовляв давно ще, хто чекає, якби їх забезпечу м'ясом, потім, що лишається, я все там Поділю і буду вже викладати якісь частини, там, тобто лопатка, там, спина, там, ребро, буду викладати вже Viber, якби буду писати ціну цього, ну, цієї частини, цієї або іншої, вагу і ціну. Тому там вже будуть люди замовляти все, що останеться. Ну, в принципі, я ж кажу, на м'ясо вже багатенько дуже клієнтів, але на сало поки що немає. Ну, на сало завжди йде трохи пізніше, коли починається огурчик, помидорчик, тобто тоді на сало запрос дуже великий, всі хочуть сала свіжого до огурчика, до помидорчика. А я думаю, що у фіонки тут буде сто відсотків сала. Е, ну, в принципі, зараз і голову дзвонили, замовити хотіли, але я так порахував, тут голова на триста гривень витягує. А якщо я її от з то- з того кабанчика, я закоптив щоки, продав, у мене лише, ну, вийшло тільки на триста п'ятдесят гривень, тільки дві щоки вийшло. А плюс ще вуха, а плюс ще язик, а плюс ще всередині дуже багато м'яса, то якби, якщо цю голову переробити, то вона витягне мені на сімсот, то нащо її продавати за триста? Так подумав, будемо максимально пробувати щось торгувати. Е, стосовно цін, по, по, потім також напишу в Вайбері, тому що ціни зараз трохи міняються, буду писати в Вайбері ціни, ну, повністю на всю мою продукцію. До речі, також буде в наявності е, смалець. Ну, ті люди, які замовляють від двох тисяч гривень, їм банка смальця в подарок буде йти, це сто відсотків. Уже там е, є два чоловіка, які замовили на дві тисячі плюс, то я їм покладу по баночці са-, ну, смальцю. Це дуже корисно, дуже, ну, воно набагато краще, ніж та олія. Я не знаю, чому ви так мало замовляєте. Це я раніше, як був не на дієті, я все на смальці розжарював, все просто. Це ж воно не пригорає на ньому. Ну, воно реально, і запах набагато кращий. Ну, тому, хто пробував, той знає. А сало в мене буде багато лишатися. Ну, в принципі, що я хочу. Якщо сало ли-, лишиться, то тоді буду я купувати, виходить, живою вагою е, кабанчиків таких дуже малих, щоб, ну, не було в них на них сала, більш були м'ясні. І буду просто брати сало з морозилки від фіонки із свіжим м'ясом та робити ковбаси, тому що зараз підуть ці, якби, такий сезон шашликів, буду робити ковбаски гриль, сердельки, щоб можна було на барбекю, на сіточці жарити на природі, тому буде прикольно, якби. Також кров'яночку будемо робити, все будемо робити, все будемо переробляти, старатися. В принципі, коптилочку вже зробив, е, так сказати, м'ясний цех, ну, тобто приміщення, де буду зберігати, обробляти, остужати е, м'ясо, сало також є, тому що в тому році різав влітку, е, ти біжиш з тим салом, з м'ясом в морозилку, у мене є морозилка і хо-, і холодильник, накладаєш, щоб воно остило. Але проблема в тому, що м'ясо, сало гаряче, то морозильна камера та холодильник просто не витягують. Ну, дуже велика температура тепла, і воно буває, що морозилка тече, до вечора тече, потім аж вечором трохи починає набирати оберти. Ну, тобто так можна запороти морозильну камеру. А тепер в мене приміщення, потім я пізніше вам покажу. Тут нормально на стілажі поклав, воно охолонуло, там сутки пройшло, потім повикатував, попакував, по-, поділив та поїхали.
Все, зараз ідемо косимо травичку та люцерочку та будемо підсипати. Тому погнали. Ось така люцерочка, кожен день підростає, все вище та вище. До речі, це вже четвертий рік, а вона, гляньте, яка чиста, густа. Ну реально суперово, гляньте, яка густо засіяна. Е, в цьому році не буду вже ні косити, ні тюкувати, тому що немає сенсу, воно якби не та ситуація, це по-перше, а по-друге, я вже сам переконався, що треба сінник, бо то все плівки, то все не то. А люцерочка дуже шикарна, гляньте яка. Ох, і даю одразу, дружок, привіт. Привіт, дружок. І даю одразу е, свіжу, нічого не вялю, нічого, нормально все їдять. Вже ось дивіться, скільки викосив. Ну, бачите, вже метрів, думаю, п'ять вже я викосив. Е, ту частину там п'ятнадцять соток, ось там во, то точно комусь прийдеться віддавати, тому що я не встигну її викосити. І десь, ну, може так вровень, отак, коротше, треба комусь буде віддати, тому що зараз починаю косити цей перший укос. Е, до речі, взяв бензокосу, але накрилася, треба там трохи підшаманити, здав ремонт. Зараз поїду в місто, куплю запчастини на неї. Зараз поки що ось такий серп у мене. В принципі, все дитинство, як я тримав спочатку десь своїх кролів, мені десь, може, років дванадцять було, то я все, ну, все, весь час заготавлював сіна і на зиму, і просто літом, і осени, і восени. То ось таким викашував повністю все. У мене були свої міста там, понад посадкою, аж туди їздив далеко-далеко на велосипеді, косив, там перевертав оце цим. Проблема в тому, що, бачите, виходить, що треба постійно на коліні йти, ну, тобто на колінях косити. Е, трохи набиваєш коліна, але такої в мене, звичайно, коси немає. Ну, в принципі, ж кажу, ця коса вже гектари перекосила реально. Тому зараз неї будемо косити, а потім уже, як зроблять нам мою косу, ну, бенза, будемо косити бенза. А поки що так справляємось. До речі, хто питав за кос, покажи кос, чи всіх продав, чи ні. Дивіться, чорнушку ми зарізали на м'ясо, тому що її всі кози били дуже сильно. Е, дідовину козу, е, Марту білу, приїхали, віддавав я її, давав оголошення в селі, віддавав я її безкоштовно на м'ясо, але люди не звикли до козлятини більш за все, як свинина, курятина, утятина, тому ніхто не хотів брати. Приїхали цигани до мене, хтось направив, забрали за шістсот гривень її на м'ясо і також дуже хотіли тік забрати. Але, звичайно, що я не погодився, тому що на м'ясо мені дуже шкода їх віддавати. Е, зараз жіночка з мого села також хоче забрати одну, але типу, одну також не хоче віддавати, тому що як віддавати, так уже двох. Будемо її, ну, Договорити, щоб двох забрала. То другий раз приїжджали цигани, також просили: "Василь, продай коз, Василь, продай коз". Але ні, я поки що не продаю. І також поки що чекає та жінка, тому що я думав, що зразу восени віддам їх. Думав, що вони доїтись не будуть, але в принципі їм є що їсти. Це в нас, до речі, Мілка, то Зінка. Їм є що їсти, пастися є де. Молоко дають десь вдвох, в день десь три літри дають молока. Це, звичайно, що набагато менше, ніж коли вони, ну, після, ну, коли вони кормлять, коли в них є козенята, але так я козлика не знайшов, щоб вони погуляли, то, в принципі, три літри в день мені вистачає, щоб напоїти моїх поросят. Молоко не продаю, лише для поросят. Дуже воно дієве, воно корисне. Тому, бачите, тут, хто замітив, немає одного рога, від, відбили. Билася вона постійно, ну, тобто Марта їх всіх била і відламала рог. Ну нічого, все зажило, все нормально. Тому ось так, хто писав, кози пасуться, рижі також пасеться он. Все чудово. Тому хай поки що дояться, будуть у нас. В принципі, ми починаємо косити. Ось такий валечок. Волочок викосив. В принципі, я вже орієнтую, що оцей волок мені на один мішок якраз на один раз дати. Воно кожен день трава підростає, підростає. Спочатку мені треба було два волочка на один мішок, потім півтора, а тепер потім один цілий, а тепер вже, бачите, пів. І нормально. Тобто половину отак города, начебто двадцять два метри має бути. Половина викашую, це вранці даю, потім прийду в обід, другу половину викошу. І потім починаємо звідти третю. Думаю, ми її та швиденько і викосимо, згодуємо. Бо їдять вони дуже швидко, а потім уже, дивіться, бачите, вона росте дуже швидко, моментально. Ось тут я косив дня чотири назад, уже глянь, так підросла. Тобто я буду йти, вона за мною буде підростати, і кози будуть йти доїдати, тобто добувати. То таким макаром і будемо робити. Як ось вона підростає, кози доїдають. До речі, набагато легше косити вранці. Тому що в обід, коли сонце пече, косиш, вона суха. Ну так би, бачите, коса така не дуже гостра, тупувата, то в обід тяжко. А зараз просто як по маслу йде. Зараз покажу, наприклад, ось тут. Дивіться, так беру. Бачите, просто викошую під нолік, як по маслу. Тому ладно, зрібаємо та йдемо годуємо. Ну що, Пепа, вітамінчики, да? Салатику? На тобі салатику. До речі, так тепліше, якби хочеться салатику. Мені також зараз поїду, куплю собі огурчика, помидорчика, теж зроблю якогось дієтичного салатику. Ну, я, в принципі, ще на дієті, але вже не на такий, як був раніше. Тобто, звичайно, що сало, м'ясо не їм, але якби Уже не бігаю, нічого. Скинув, хто заміли, замітили добряче Василь вагу, підхудав, люди знають, підписники підходять, навіть в селі кажуть, так, Василь молодець, схуд. Але я кажу, хто захоче, той може всього добитися. Треба ли-, лише бажання. Я захотів схуднути, я, я схуднув. І, до речі, схуднув немало. десять кілограмів я рахую, що це немало. Можна, мож, можна і далі, але поки що мені достатньо цього. Так, тримаємось в цьому ритмі. Тому ось так. Багато людей е, проти, проти всякої цієї зелені, цих вітамінів. Ну, тобто, ті люди, ну, в основному, які годують Б М В Д або преміксами. В принципі, воно то може і так. Якщо у вас є премікс Б М В Д, то там уже всі вітаміни є, всі компоненти є. Але я думаю, що травичка зайвим не буде. Це дуже смачно, це дуже корисно. На, н-, тим паче, якщо в мене немає ні преміксів, ні Б М В Д, то це дуже-дуже треба. В принципі, це не, не займає так багато часу взяти косу, піти накосити мішечок, але е, зрозумійте, що це якби вам поганого нічого вреда не дасть, тільки, тільки все до кращого. Бачу, в неї вже вим'ячко так добре підтягується, але, в принципі, ж кажу, підчеревина, я попитав у людей, кажуть, що да, свиноматка місяця два буде, ну, без поросят, то взагалі підчеревина буде бомба, супер затягується, а якщо так до місяця, то можливо буде погано. Тому вона просто нас піде на переробку, тобто, якби як сало буде, буде все, ну, або якщо буде нормально, то закопчу, якщо там щось буде не то, я, в принципі, просто ніколи не різав свиноматок, я не в курсі, що там, як воно. Напишіть, будь ласка, як у вас, як ви свиноматок ріжете, що ви робите з підчеревини. Ну, в принципі, я кажу, то саме краще буде її пустити на ковбасу або ще кудись. Навіть в кров'янку перемолоти, я думаю, підчеревина, вона ж м'ясна, це буде супер, якби кров'янка буде м'ясна, буде чудово. Тому, ну ладно, побачимо. Діло прийде, побачимо. Ось, наче так дивишся на, на Фіонку і на Пепу. Кажеться, що Фіонка зараз поросна, Пепа ні. Але просто, що Пепа, вона довга, така як ландрас, але худа. А Фіонка, вона коротше, набагато коротше, але просто вона така, якби, бочка. Ну, от потрошки бачу, що вим'я починає вже набиватися. Наливається так вим'я потрошки, потрошки є. Тому будемо чекати, що там за макстерята в нас будуть. Тому, ладно, поїхали до Васьки. Одразу їм цілий мішок насипав. Трохи вивертають, бачите, дерть, але нічого, потім підберуть. Ну, в принципі, думаю, що до обіда їм це сто відсотків хватить. Тут, ну, реально мішок це багатенько. Я раніше поменше кидав, але хай, хай їдять на здоров'я, як кажуть.
До речі, приємно зустрічати людей, які, яким я продавав цих поросят. Тобто, ну, кажуть, що свинки чудесні, прекрасні, ростуть добре. То, слава Богу, приємно. Всім хватить, всім хватить. Це Васька ще гад такий валяє по всій клітці. Дівчата теж звикші, ходять в туалет в рештачок і по маленькому, по великому, а він валяє по всій клітці і спить в рештаку. Ну що це за кабан такий? Ну нічого. Йому ще лишилось дві недільки тут, а він потім далі поїде. Далі буде в нього переселення вже на самостійність. То як буде сам, буде ще краще набирати вагу, буде все чудово. Ну що ви там б'єтесь? Вам що, мало трави? Гляньте, скільки насипав. Я ж кажу, першим ділом завжди йде кропива. В принципі, я бачу, що Андрій Довжик і лопухи дає, але я лопухи ніколи не давав. Я давав, звичайно, першу кропиву, потім давав люцерку, потім уже на городі з'являється щаричка молода, також вони її дуже люблять. І потім ще їхня улюблена трава, не пам'ятаю точно, моя там вона біля навоза росла, раніше давав, начебто лобода. Напишіть мені, чи правильно, чи ні, я назвав, ну щось начебто, як щось мені так здається, помниться, що лобода. Ну тобто, як буде, ну вона більш влітку, вона влітку з'являється, то я вам покажу її. А зараз поки що це ідеальний момент, коли можна давати люцерочку. Молоденька, свіженька, і вони її повністю, знаєте, переробляють, ну, тобто з'їдають повністю, тому що коли косиш її влітку або восени, коли там уже такі стовбури, вона вже по коліна, по пояс, вони листочки більш об'їдають, а це всі палки, це все лишається, тобто багато відходу. А зараз молоденьку луплять повністю на ура. Тому хай, хай їдять, смачного їм апетита. А ми поїхали в місто, треба там багато чого і купити термопакетів, тому що я замовляв е, в інтернеті термопакети, вони так дешевші, але вони дуже малі розміром, великих немає там. А зараз у нас якби є, ну тобто завжди я брав термопакети, у нас є е, така е, фірма Єрмоліно, може у вас також є, хто звідки напишіть, е, там де, тобто заморожена продукція, ну, е, як воно називається, правильніше сказати, пельмені там, таке все. Е, ну, тобто, все заморозка, яку просто на сковородці піджарив та і все. То там, як літо, весна, жарко, то вони, у них завжди є в наявності термопакети такі здорові, знаєте, що туди можна нормально сунути. Тому взимку їх не було, я замовляв в інтернеті, але в інтернеті дуже маленькі, туди багато не всунеш. А зараз, е, тобто, нормально, будуть здорові, заїдемо, купимо термопакетів, потім обичних пакетів. Ну, тобто багато чого треба докупити, йоршики, щоб мити.
Хм, Ганяються. Тому з вами був завжди Василь. Вам велике дякую за перегляд. Підписуйтесь, не забувайте на Viber. Viber мій особисті повідомлення, хто хоче щось дізнатися або поспілкуватися, пишіть там. Viber буде для замовлення продукції, де я буду виставляти, яка, що в мене є в продажі. І також не забувайте на канал, підписуйтесь, тисніть колокольчик чи як там дзвіночок, щоб не пропускати відео від Василя. Ми будемо далі працювати, старатися, намагатися, поки є можливість. У нас, чуєте, птички співають. Зараз тихо, що, до речі, саме, саме класне, коли хочеться знімати відео, коли тишина. Е, Тому ще раз всім велике дякую, всім мирного неба, не болійте, не хворайте, працюйте, та у вас все вийде. Всім пока.